Усім привіт! Хочу разом з вами розпакувати чотири подарункових набори від різних торгових марок. Перший це в нас є від Рошен хатинка, гранола дві цукерочки, крок дві, такі льодяники Lollipops, так, Candy Nuts, галеретка. Знаєте, що мені подобається? Що йде по дві штучки всі. Такі молочні, чоко, такі як яйця, Рошен, червоний мак, слівки, лінівки і бджілки дві штучки. Ось такий подарунковий набір і всі цукерочки в ньому. А це є подарунковий набір від торгової марки Супер Контік. Вага двісті дев'яносто три грами. Тут є печиво Супер Контік, вафелька в шоколаді Джек. Ось такий Супер Контік, такий злаковий батончик. Тут є багато цукерочків Золота лілія. Тут таки теж, як бачите, хаотична кількість. Золота лілія. Є різні смаки. Такі цукерочки. Так, давайте хоча б їх порахуємо, скільки їх є. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять цукерочків. Вони всі йдуть такі, як кремові, йогуртові. Хто знає, про що я. А це є від Рошен подарунковий набір. триста тридцять вісім грамів в упаковці, і він йде у вигляді сумочки з такою милою лисичкою. Тут є такі стікери, щоб знати, що точно хтось не відкривав. <laughs> Як бачите, в мене є юна помічниця, яка допомагає. Перший плюс, який кидається в очі, це те, що цукерочки запаковані ще в один пакет, і теж тут є стікер від Рошен, така собі міні-пломба. Подивимось, що є тут. Так, вже один цукерочок пішов. <laughs> Це є Lollipops, льодяник на паличці, бджілки чотири штуки, ромашки чотири штуки, два маки, два таких як яйця, крокси два, галеретки дві, з горішком два цукерочки, гранола дві штуки і одна вафелька слівки лінівки. Ось такий от набір.
Всього льодяників є чотири, але я думаю, діткам такі цукерочки до вподоби, бо мої в першу чергу за нього хапались. І ще один цікавий набір, я так розумію, це є така колаборація рукавички та е, торгової марки Конті. триста п'ятдесят чотири грами в упаковці, ця хатиночка досить велика. Ось тут закривається, відкривається. До речі, так просто не відкриєш, щоб не розірвати. Я відкривала ножицями. Хотіла так, але не вийшло. Так, я вже відкрила, показую, що всередині. Цукерочки йдуть так насипом, без пакетика. І дуже схожий до набору попереднього, що був від Суперконтік. Це є таке печиво, батончик з мюслями, смак полуниця, така тімі вафелька бананова. Мушу відбирати. У нас вже тут іде цілий бій за цукерочки. Багато цукерків «Золота лілія», як бачите, різних смаків. Як споживач для виробників хочу свою думку висловити. Якщо збираєте ось такі набори, то кладіть попарно цукерочки, якось воно тоді виглядає гармонійно, аніж по одному, а одного виду три штуки, тобто по дві воно якось гарно. Вафелька Джек була в наборі два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять дві цукерочки є в цьому наборі. Дві ромашки, кремові, багато, як я вже казала, золотої лілії, Стефанія цукерочка, така голден. Такі, бачите, різні смаки золотої лілії. Це і ромашки, крем-йогурт цукерочки. Такий варіант, вона теж така кремова іде, різних смаків. Цей молочний варіант, така з горіхом цукерочка, тімі, крем-йогурт, тофіта, дві цукерочки, і ця з горішком теж було дві цукерочки. Ось така невеличка розпаковка подарункових наборів. Хочу вам побажати гарного дня та гарного вечора. До нових зустрічей!